Службу в правоохоронних органах я почав в дев'яносто дев'ятому році спочатку в Рівному, потім перевівся в Хмельницьку область до дві тисячі дванадцятого року, потім перейшов на службу в Державну кримінально-виконавчу службу. З початком формування об'єднаної штурмової бригади «Лють» вирішив приєднатися до лав бувших колег в бойовий підрозділ. І з березня дві тисячі двадцять третього року я повернувся в поліцію, але в об'єднану штурмову бригаду «Лють». Батьки військові, багато друзів військових, тобто я, можна сказати, з дитинства жив цим і була, цікавився цією тематикою. От, тому так і, ну, і з дві тисячі чотирнадцятого року всі розуміли, ну, я особисто чомусь був впевнений, що рано чи пізно прийдеться це пройти, тому читав літературу, передивлявся, там, брав участь в певних курсах цивільних, там, військово-цивільних, багато друзів військових, тому там нічого нового. Попав служити в штурмовий батальйон «Луганськ один», який має славні традиції з дві тисячі чотирнадцятого року, з часів АТО. При-, почав, м, з перших днів повномасштабного вторгнення приймав участь в боях. Вже в складі бригади «Лють» ми спочатку почали з того, що штурмували в Бахмутському районі населений пункт Курдюмівка, село. В подальшому це були, були бої під Торецьком, в районі Торецька, потім вже в цьому році Часів Яр і знову ж таки Торецьк. На фронті немає холодних точок на даний час, весь той час, що доводилося. Десь відносно тихіше, десь гарячіше. Тут сказати складно. Третя штурмова, п'ята штурмова, тобто, ну, спрацювали спільно з усіма силами оборони. Поряд з нами працювали підрозділи ГУР, Кракен. Тобто, ну, дос-, так як і всі інші, працювали, повністю виконували задачі, як будь-яке військове формування в складі сил оборони. Виконували загальну задачу, допомагали, м, ну, якби, співпрацювали з військовими, оскільки вони мають більш вогневу потужність, мається на увазі артилерія, танки. Мені довелося служити в штурмовому батальйоні «Луганськ один». Підрозділ з бойовими традиціями з чотирнадцятого року він сформований, в-, тоді ще з луганських міліціонерів на той час. Склад дуже різноманітний. Прийшли навіть і вже, скажімо так, тривалий час пенсіонери міліції з досить таких посад.
Начальники райвідділів, там, підполковники, полковники. І разом з тим прийшли зовсім молоді хлопці від вісімнадцяти років. Старші досвідчені колеги підказували, організовували роботу на початках. От. Потім уже склалося так, що вже в залежності від бойових здібностей, тому що ще як велике значення має там фізична підготовка, тактична і так далі навики, але ще більше значення має психологія. От. І з цим, ну, нічого не зробиш, це поки людина не побуває в бою, вона не зрозуміє. Тому ніби вмотивований боєць буває, але ну, може напасти панічна атака, може бути ступор. От. Тому вже в процесі бойової діяльності підрозділ переформатовувався, люди трошки мінялися місцями, посадами. Було таке, що зовсім недосвідчені молоді хлопці проявляли себе з кращої сторони, вони ставали командирами там певних бойових груп. Але разом з тим сприймалося нормально, як з боку старших колег, що там не було ніяких проблем, що там рядовий, якому двадцять років, командує підполковником-пенсіонером. Там, де йдуть бойові дії, місцевого населення практично немає, тому що ну, то і небезпечно, і працівники поліції з білими янголами перетинались, вони практично проводили, ну, практично вже примусову евакуацію з того, з тих місцевостей. А от в місцях, де ми проживали, ну, після, до, ну, не виконуючи бойові завдання, там Краматорськ, Слов'янськ, Дружківка, Костянтинівка. От, до речі, там дуже патріотично настроєне проукраїнське населення. Для прикладу, коли лікувався в Слов'янську в лікарні, то медперсонал, ну, крім якісного надання медичних послуг, там, то бувало таке, приносили з дому якісь там випічки, різні смаколики, от в такому плані. Тобто розповідали, там, як вони пережили окупацію ще в чотирнадцятому, там, отаке. Ну, в цілому досить проукраїнське налаштоване населення. Якщо ти вже потрапив в бойові, на війну, в бойові дії, то повинен усвідомлювати відповідальність як перед собою, тому що ну, для чогось ти сюди прийшов, для виконання якоїсь функції. Так само ти знаходишся не сам, ти в певній групі з побратимами, з колегами і повинен, ну, виконує функцію підрозділу. Відповідно, ти маєш свою певну місію, яку треба виконати. Якщо ти її не виконаєш, то тобто ти, хтось її за тебе мусить виконувати.
Крім своєї функції. Тобто, ну, є певна відповідальність. Ну, ця війна особлива тим, що практично з часів Другої світової війн такого масштабу, арм... повно, ну, весь спектр озброєння однієї потужної армії проти спектру всього того ж самого спектру озброєння іншої армії, ну, після Другої світової не було такого. Під час цієї війни з'явилося багато нових видів озброєнь, наприклад, безпілотні системи. Якщо в інших війнах вони використовувались досить обмежено, в основному як розвідувальні, то зараз це повноцінні бойові системи, які працюють, і причому декількох різновидів. Вони весь час розвиваються і весь час з'являється щось нове, відповідно, треба змінювати тактику, методи, способи їх застосування і так далі. Ну, як казав один знайомий ще відставний полковник військовий, він каже, завжди навіть в академіях вивчають минулі війни. От. Тобто те, що відбувається зараз, це треба вивчати вже і застосовувати, динамічно змінювати то все. Людям, які збираються йти захищати Україну, все-таки порадив би, поки є час і можливість, все-таки готуватися до того. <clears throat> В плані, по можливості пройти якісь курси підготовки, тактична медицина, тактика, по можливості вогнева підготовка, ну хоча б загальнодоступну інформацію про озброєння, спорядження, там, підготовку певну, по можливості зайнятися фізичною підготовкою. Крім того, в плані психологічному налаштуватися, ну, що все-таки це наша країна, якщо, ну, крім нас її ніхто не захистить.